Так, виходить, я включаю світло. Йду за до хати, лампочка має горіти. О, так, горить. Світло є, і зараз має вона погаснути. Погасла. І по ідеї я маю зараз іти, і вона має включитися. Дивимося. Іду, іду, іду. Включилась. Ага. Є, працює, але треба її поправити, бо лампочка криво стоїть. Ну, працює. Все працює. Всім великий привіт! Замовив я собі з Китаю ось такі лампочки. Це є під великий патрон. В кількості чотири штуки. Вони до мене прийшли так гарно, досить таки непогано запаковані. Не знаю, я ще їх не перевіряв, чи вони добрі, чи не добрі. Але дивіться, коротко про що я хочу сказати про ці лампочки. Е, вони на вигляд вроді би та й беззвичайні. На вигляд. Але вони не прості. Це лампочки з детектором руху. Тобто, по ідеї, якщо вона має бути включена, потім через якийсь проміжок часу вона має виключатися, і коли якийсь рух, вона має автоматично включатися. Чотири штуки мені прийшли отакі запаковані. Вони мені вийшли по ціні чотири лампочки, не, зараз, зараз, чекайте, скажу, десь майже три долари. три долари чотири лампочки. Ну, ціна досить така непогана. В нас, ну, ці лампочки набагато дорожчі. Дивіться, що, вони мені теж прийшли. Все, я зразу на пошті подивився, раз, раз. Дивився, вроді би, ну, лампочка як лампочка, а де ж сам детектор руху? Я зразу йшов на сайт, подивився на замовлення, думаю, може я щось не то замовив. Ні, все добре, все по фотографіях, так як воно все сходиться. Отож, зараз давайте розпакуємо ці лампочки і поглянемо. Це є дванадцятиватні лампочки. Зараз я не знаю, чи буде видно, чи ні. Не фокусую. О! дванадцять ват з детектором руху. Є, що детектор, не знаю, де він тут знаходиться, хіба брати її е, цей, розбирати. Якась є інструкція. Так, англійська. Англійська. Так, добре, що є англійська, потім ми її почитаємо. Ну тож, я би казав протестувати зараз. Я візьму якийсь світильник і зараз попробуємо протестувати, як вони будуть світити.
Крутив я одну лампочку, другу, третю, четверту, ні одна не працює. Думаю, ну це все. Лампочки прийшли мені неробочі. Але взяв інструкцію, переклав її з англійської на українську і почитав, там чітко пише, що лампочка у світловий день не працює, тобто самий датчик руху він не спрацьовує днем, тільки вночі. Отож прийшлося шукати якусь більш-менш таку темну кімнату, та як оця. І от, раз, рухнувся, спрацювало. Щоб перевірити, все, лампочки все добре працюють, час світіння, от зараз вона включилася, зараз ми подивимося, скільки вона буде. По інструкції писало, що тридцять секунд. тридцять секунд. Одним словом, ну так, таки цікава лампочка, знаєте, от добре, що вона не включається днем. Днем, це, це дуже добре. Я ці лампочки взяв з розрахунком таким, що в мене кругом будинку, та, тридцять, не цілих тридцять секунд світилася лампочка. Взяв, а ну, так, я рухаюся. Оп, запрацювала. З таким розрахунком взяв, у мене кругом будинку стоїть освітлення, і, наприклад, я коли включаю, ну, мені не, не потрібно, щоб, наприклад, там з одного, в одному куті, наприклад, світило світло по колу, якщо я там не ходжу. Отож, я ці лампочки буду вкручувати в ті місця, ну, наприклад, десь там буде, треба десь буде підійти, і воно мало би сама включитися. От, виключилося. Так, двадцять п'ять секунд, не цілих тридцять. Так, ще один тестик. Ану, рухаюся. Ей, включайся, включилося. Ну, цікаво, цікаво. Ще, думаю, такий цікавий момент подивитися, що ж там всередині таке в цій лампочці. Так, мені не буде шкода одної лампочки розібрати. Я думаю, тут нічого не станеться. Ну, пробуй, може вона так зніметься. Оп! Ха-ха, як легко! О, дивіться, що тут всередині. Не знаю, ну це, напевне, сам датчик. Так, є якась плата, є якась... Ну, я в цьому так не дуже розбираюся. Є якась маркіровка, от діоди можна порахувати, так, скільки у нас тут діодів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять діодів. Ось таких. Я думаю, добре видно. Так, я щось думав, що це все буде міцніше залито, але <laughs> як просто. Але взагалі то та, якийсь клей, якісь залишки клею є. Напевно, трошечки китайці Пожаліли, пожаліли трошечки, але нічого, нічого. Саме головне, що вона працює. Саме головне, що вона працює. Так що такі цікава... Опа, заложилися. Отака цікава лампочка. Я думаю, відео буде для когось теж цікаве. Ну, для мене це було цікаво, <laughs> просто як вона працює і чи дійсно, чи дійсно це все буде, ну, так як там на сайті все було так дуже гарно показано. І дивіться, ще яка ситуація. Получається, що у нас оця лампочка десь би коштувала приблизно, ну, десь два долара. Десь, десь так. Ну, така лампочка, ну, дванадцять ватна. Ну, а я не, ну, майже за три, ну, за три долари я купив чотири лампочки. Ну, так що, вигідно, вигідно. Ось таке коротке відео про, просто про лампочку. Ну що, всім дякую за увагу. До нових зустрічей, папа, ще буде багато відео.